Ніхто не знає, де винник. Винник взявся я день народження Наташі, день, в якому вже не було дев'ять свиней.
Таке шось шоу.
Привіт всім! Ми вітаємо вас на нашому каналі. В ефірі нове ток-шоу «Таке шось шоу».
І з вами Аня.
І Макс. Якщо вам цікаво, що ж це за таке шось шоу, то я поясню. Ми з вами разом поглядаємо новини, читаємо їх, коментуємо і сміємось. Адже якщо ми сміємось, це однозначно ми не здаємось. І не будемо затягувати листати.
Таке шось шоу.
Да.
У Дніпрі чоловік краде труси в магазинах.
І краде
Сезон, приготуватися. <laughs> Броско, будь ласка, на поготові, будьте начеку. Є й такі.
Ніхто не зна зачем. Може, він має з них плести маскувальні сітки, може, в нього благородна мета, того що треба зараз всім допомагати З С У, іноді навіть може йти в якихось розумних намірах на кримінал для того, щоб це робити.
А ще мені здається, що він міг робити панамки з них. Ну, це розкажу вам історія із життя. Це реально дуже жорстко. Колись в садочку, коли е, в нас в групі забували панамки, то нам надівали на голову чисті трусики, сюди ще висовували хвостики. І, і ми так ходили на павільйончику, щоб, типу, сонечко не напекло в голову. Е, вот. А потім кажуть, та що з вами не так? Що ви якесь дьоргане покоління? Серйозно, я ходила в трусах на голові посеред садочку з двома хвостиками, що зі мною не так? І що цікаво, в нас не було дитячого психолога в садочку. Або, принаймні, він нас не водив. Ну, нас ніхто не водив до нього.
Таке шось шоу.
сімнадцятирічна донька Олі Полякової полизала тістечко у вигляді статевого чоловічого органу.
Орган був, ну таке щось.
Головне, щоб воно було дієтичне. Тому що, дівчата, якщо ви щось лижете, обов'язково змі... ну, звертайте увагу на калорії. Тому що якщо перелижете, то ну, кому воно потрібно, ці <laughs> зайві, зайві кілограми. Тому не перелизуйте тістечка і що там ще, <laughs> боже. А взагалі-то, ну, то тістечко, що, чому сказали, що це статевий орган чоловічий?
Таке.
Ну, по факту, це може бути просто еклер, який трохи роздуло. Просто, да ні, ні, то пісюн.
Ні, та... Ні, да.
Таке шось шоу.
Мешканець Житомирщини лавкою розтрощив термінал через зависоку комісію. Я не здивуюся, якщо в нього е, ніхто з його друзів із його оточення не дає йому телефон, щоб він там переказав кошти навіть на свою картку, <laughs> тому що в них просто вони вже всі розгачені, бо він такий, що, два гривні? <laughs> На тобі! А взагалі така, таке відчуття тут на фото, я не знаю, чи ви його побачите чи ні, наче цей термінал стоїть в когось вдома.
<laughs>
Ну, просто серйозно, він просто в когось вдома.
Та це якийсь кафе-бар, я думаю, просто, да.
Або якийсь кафе-бар. Мені здається, що просто... Як це було? Як це було? Прийшов мешканець Житомирщини в якесь кафе, кафе, кахве. Він прийшов в кахве, каже, дайте мені какао і до какао.
Кахве.
Ну і кілька какао його розгребло.
І він просто, там навіть комісії не було, але в нього все пливло перед очима. Він подумав, що це хтось до нього бикує. Він дотримав, що ти? А він, а що ти? А що ти? А ти що? А ти що? А я що? І, і лавкою бац. І все.
І світ закрутився, да.
І що? І що ми тут скажемо? Що ми тут скажемо? Власниця цього кафе, в якому був цей термінал, забила на сполох, викликала поліцію. І?
Таке шось шоу.
А ми йдемо далі.
А тим часом хмельничанка відправила шахраям усі золоті прикраси, аби зняти порчу.
І комісія її взагалі ніяк не хвилювала. Просто. Я не, не дивуюся, якщо вона просто відправляє прикраси, вона каже, як з кого знять порчу? Вона каже, з мого чоловіка, бо він розгатив всі термінали в нас на Житомирщині, каже, нема жодного цілого термінала.
Таке шось шоу.
Да. Новини, так би мовить, з-під хати. Мертві свині поблизу річки Трубіж. Староста Гайшина п'є на сполох.
Але дуже цікаво, дуже цікаво, чи свині прийшли самі, чи вони були... <laughs> Дуже цікаво, чи... Чи це, чи це, можливо, свині були мертві? Тут же ж не сказано, чи насправді вони були мертві, чи вони були, <laughs> чи вони були мертві насправді, чи вони були мертві, бо вони там, не знаю, напилися якоїсь самогонки, вони просто були, ну, типу, мертвені.
А там хра- храма в селі не було перед тим.
Е, да, ну, може там був храм, там, може якесь там було свиняче свято, можливо, о, а там треба подивитися, можливо, якийсь в цей день там десь за, за поребриком якийсь праздник був, і вони просто нажралися, вони ж свині, а десь там поряд ще й собаки були, <laughs> свинособаки просто.
Свинопаті. Свинособаки.
Це просто гайшинська мафія, я вже казала, як почитати, це гайшинська мафія, італійська мафія підкидає голову коня, гайшинська мафія підкидає мертвих свиней. Дев'ять попереджень, десяте буде в'єтнамське поросятко. А я не, я не здивуюсь, цікаво, треба було запитати у очевидців, чи не чутно там було на березі річки Трубіж співу «З днем народження Наташі, день народження Наташі».
Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі, день народження Наташі, день народження.
На Переяславщині норка залізла до сараю та задавила тридцять чотири курки. Господар викликав поліцію.
Да, біда не ходить одна, звісно, на Переяславщині. Як не свині, то курі, якісь суцільні Angry Birds, я не знаю.
А знаєш, чого вона їх давила? Тому що в них була велика рогатка, і вона пуляла по гайшину і збивала там свиней, які паслися, мирно паслися на березі Трубіжа.
О,
І мені цікаво, господар викликав поліцію, яку там прибігли Чіп і Дейл, <laughs> щоб наказати норку, надіть на її лапки маленькі наручнички такі.
да.
І норка така, о, стоїть, фоткається за цією табличкою.
Да. До речі, норку заявник вбив і за фактом відібрали заяву, пояснення, де діли труп норки, не ясно.
О, і тепер, і тепер на господаря цих курей заведуть кримінальну справу по факту е, жорстокого поводження з тваринами. Тому що родичі норку, норки написали заяву. Подейку, подейкують, що на недільному базарі е, уже хтось продавав дуже гарну норкову шапку або малесеньку норкову.
Таке шось шоу.
Отож, новості з-за поребріка. В Р Ф люди обгородили рожевим тазом снаряд, який не розірвався.
Питання перше. Звідки в них є таз?
Та ти подиви, який він поламаний.
В Білгородській області на хуторі Панків місцеві мешканці...
Може, панків.
<laughs> Може, може і панків.
<laughs> Я думаю, це панків.
На хуторі Панків місцеві мешканці обгородили снаряд, щоб не розірвався рожевим тазом. Цікаво, а голова їхнього хутору бив на сполох в цій ситуації? Чи ні? Е, але от вони знайшли вихід. Вихід. Вони, щоб ніхто не наткнувся, е, вони загородили його рожевим тазом. А чому? Тому що прибрати не можуть через бюрократію.
Таке шось шоу.
В принципі, дізлайки на відео – це теж непогано. Це теж активність, YouTube рахує і лайки, і дізлайки. Тому поїхали далі.
А таке питання. Не...
Британка захотіла помститися чоловіку і випадково спалила чужий дім.
п'ятдесят.
Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Японець потратив більше двадцяти тисяч, аби стати вовком.
І тепер, і тепер він ходить вночі до людей і кусає їх за бочки. <laughs> Ті, хто лежать з краєчку, просто ходить і покушає, покушає за бочки.
Ага. А там зорі прозорі вгорі.
А може це був в натурі? Ніхто не знає, де винник.
А де він дівся?
Ніхто не знає, де винник.
Де він?
Винник взяв за японське громадянство, поняв, перетворився на вовка, щоб бути в темі своїх вовчиць. Тому що вовчиці вже давним-давно на нього не виють. У них для цього є вже інший ідол обожнюваний.
Ага.
Цей японець міг насправді жити в кварталі, де живе дуже багато вірмен або таких людей кавказької національності, і він просто хотів бути в темі і казати «Ауф! Ауф!» <laughs> І він просто, ну, чисто для цього, щоб вони казали, та ні, ти не схожий. І тепер він такий виходить, ну, типа, у-у.
О, о.
Тепер там в нього в місті дуже багато дівчат бояться вдягати червоні шапочки. <laughs>
Ха-ха-ха-ха.
Тому що ходить такий вовчик в лісі, і пирожки там вже взагалі не печуть.
Да. Да. Така була небелиця, що каже, похолодало, вовк, каже, взяв червону шапочку і натягнув її по самі вуха.
Таке шось шоу.
На Волині представники е, У П Ц Московського патріархату звільнили будинок, що належить П Ц У, але перед виїздом винесли унітаз та ванну.
Перед...
Є щось нове, є щось старе, а є те, що не змінюється. Бо свинособ...
Таке шось шоу.
Не треба чекати Дня Святого Валентина, аби робити романтичні вчинки, адже от у Львові водій маршрутки під наркотиками катав свою дружину містом. Яка романтика.
До речі, не уточнили, чи під наркотиками був водій, чи його дружина. Може, він просто чекав, коли її попустить. І типа, Люда, Люда, ну що вона ще? Він такий, хорошо, давай ще кружок, ще кружок. Ну, комусь, комусь перепустки через проїзд по площі, а комусь наркотичний вояжор.
Да, край... Да, лучше розгатити еталон, чим свою хату, тому що своє ж воно рідніше.
Таке шось шоу.
На Рівненщині двадцятичотирирічна дівчина пробралася до односельця, запрягла його коня у віз, завантажила п'ять тюків сіна та втекла, спаливши за собою хлів. Я просто уявляю, ну, наскільки, наскільки це епічний момент. Я, ну, зараз же ж дуже популярно знімати серіали про різних людей, які там десь там, чувак з Тіндера, якась там ще там чоловіка десь з Голлівуда, яка всіх надурила. Я не здивуюся, якщо вже через місяць Netflix буде купувати права на екранізацію цієї двадцятичотирирічної рівничанки для того, щоб зняти по цьому серіал. Виключно заради цього одного кадра. Просто. А ще якби це було на Переяславщині, то я <laughs> не здивуюся, якби вона палила хлів, в якому вже не було дев'ять свиней. Бо типу, що там вже берегти? Хай горить. <laughs> Ну, знаєте, в принципі, назва нашого шоу таке щось шоу, тому воно вийшло на таке щось.
Таке шось шоу.
Що вам сподобалось, напишіть в коментарях, пролайкайте. Що вам не сподобалось, також напишіть в коментарях. Ми завжди стараємося бути для вас кращими.
Ми не просимо донатити на Patreon, а просимо донатити на ЗСУ, тому що все почергово і все по мірі важливості. В цьому випуску ми пропонуємо вам задонатити Сергію Стерненку на дрони, які допоможуть винищувати русню і наблизити ту нашу перемогу, той довгоочікуваний час повернення наших воїнів, довгоочікуваний час повернення людей додому. Пам'ятайте, що наша русофобія недостатня, все буде Україна.
Таке шось шоу.